Куди дивляться, які там артисти, які там дуже знаменитості і так далі, тому подібне. І от напрямок цей. Ви ж подивіться, звідки починають губи збільшувати. І всі дивляться і хочуть такими. Я вже колись пояснював, наприклад, показую, приїхала артистка там на концерт, вона холодно, зима, вона напів, вибачте, гола вийшла з машини, пішла, і вона пішла на концерт. І ті діти дивляться, як вона вдіта, так вона миттю перейшла, розумієте, ту територію, і пішла. А вони як вдіті? Так само дивляться, дуже показово. Мала одного чоловіка, потім другого, потім третього. І вони ж сприймають це все. Але дітей виховується дуже важко, розумієте, бо я вже пояснював. Треба вчити старших, ну, верніше, батьків теперішніх, старші батьки мають вчити, що дитина, по суті, саме більше вчиться, саме головне, до 2 років. Тому що свідомість дитини приходить в середньому взято в 2 роки. В однієї може в рік і 9 місяців, в другої 2 роки і місяць. То так як дитина, котра навчиться коли скорше ходити, котра розмовляти, так само і це. Це не залежить, ну, не впливає на розум дитини, бо різний організм кожного. Це таке. Але саме головне — вчити до 2 років дитину, в якому вона буде середовищі в той час. Я пояснюю, але я бачу, зараз це мало хто теж сприймає. Бо чому? А зараз більшинство, я не хочу образити, але як живуть люди, ага, маленька дитина що не зробила, мама сміється, бо то моя дитина задоволена. Неправильно. От якраз в цей період треба дитину вчити. І що воно починається? Сам перед ми повинні розуміти, що дитині передається генетика від батьків. Чи більше від мами, чи більше від тата, але є такі варіанти, що може і в діда, і в бабцю, і в прадіда піти, чи по маминій лінії, чи по татовій лінії. Але суть в тому, що все одно цю дитину треба їй зробити певні умови, от хоча б до тих 2 років. Чому? Бо вона живе тільки те, що бачить. І якщо ви в тому приміщенні, це не залежить, чи це одна кімната, чи це дві кімнати, чи це там сільська хата, чи міська квартира, різниці немає. Але дитина сприймає це середовище, які відносини в сім'ї, як батьки між собою спілкуються. Розумієте, вона мовчить, бо вона ще може і розмовляти не вміє, але вона очками дивиться, вушками слухає. І вона це все сприймає. Якщо там в тій родині доброта, порядність, то воно так і впливає на цю дитину. І вона його бере в себе.
Далі. Дитина навчилася ходити і приходить, взяла якусь там річ, чи побила, чи перекинула, то не має мама тішитися, бо це моя дитина, а має сказати: так не можна, цього більше не роби. Тоді ти вчиш дитину. Але в нас більшинство зараз, я бачу це, ага, усміхну, бо моя маленька дитина, вона не навмисне. Я не сказав, що вона навмисне, але її треба вчити, що це не можна так робити. І от коли батьки будуть правильно вчити дитину, то дитина буде мати певні обмеження, розумієте? Але в нас же хтять зараз, щоб вони були вільними. Та вільними вони будуть, коли в них розум буде прекрасний. А так вони навпаки будуть залежними від всього. І ось через що ви питання задали, чому всі роблять негатив діти? А тому, що їх не вчили. Їх не вчили, не вчили, і вони 2 роки виповнилося, ну чуть більше, в них повністю прийшла свідомість, і якщо вони щось зробили негативне, і батьки запитають, хто це зробив? Та дитина скаже: ні, ні, я не знаю, це не я, я не бачила. А ось цю дитину, яку правильно виховували, ця дитина навіть сама, може, ще не запитала, прийде, скаже: мамо чи тату, я не хотіла, але так сталося, чи я не побачила. Розумієте? Ця дитина буде реальним життям жити. А ця, що не скаже і відмовиться, ця вже буде емоціями.